Варильна поверхня за 85 тисяч гривень. Давайте розберемось, чи варта вона цих коштів. Ми зараз знаходимося на реалізованому нашою командою об'єкті в ЖК Файна Таун. Чому наш вибір пав саме на такі моделі варильної поверхні з інтегрованою витяжкою? Тому що в нас не було можливості зробити стандартне рішення витяжка зі стелі, бо в нас тут стеля, якщо це помітно на відео, 3200. Наша витяжка, вона не підключена до вентканалу, тому що це не дозволяло технічно зробити, багато було б заломів. Тому ця витяжка з вбудованим вугільним фільтром. Тобто вона не працює від вентканалу, вона працює з вбудованим вугільним фільтром. Що зараз ви бачите на відео, це приклад вугільного фільтру, який час від часу варто заміняти. Саме він на себе бере весь удар. Однією з переваг це те, що це індукційна поверхня, і вона не нагріває саму себе, а нагріває спеціальний для цього посуд. Я хочу зазначити, що замовники, які проживають в цій оселі, не готують часто і вони повністю задоволені потужністю, яка надає ця інтегрована витяжка в варильну поверхню. А чи було це правильним рішенням, треба напряму питати замовника.
Так.
А чи знали ви за існування такої варильної поверхні? Напишіть в коментарях. Всім па-па, дякую за увагу!